Усі ми, мабуть, уявляли собі майбутнє, де штучний інтелект спілкується з нами, ну, як справжня людина. І схоже, що завдяки новому прориву під назвою Chroma 1.0 це майбутнє виявилося набагато ближчим, ніж здавалося. Але спершу давайте будемо відвертими. Кому не знайома ситуація, коли розмовляєш зі своїм смарт-асистентом і ловиш себе на думці, чому ж ти звучиш так дивно? Оця незграбна пауза, цей монотонний голос – це ж загальна проблема. От сьогодні й розберемося, чому так є і як це нарешті вирішують.
У нашому сьогоднішньому розборі ми пройдемо цілий шлях. Почнемо зі знайомої всім проблеми незграбного голосу ШІ, а дійдемо до абсолютно нового способу спілкування. Познайомимося ближче з Chroma 1.0, зазирнемо їй, так би мовити, під капот, щоб зрозуміти, як вона працює. Потім проаналізуємо її справді вражаючі результати і наостанок поговоримо, що все це означає для нашого з вами майбутнього.
Отже, почнімо з першого пункту. Чому ж голоси штучного інтелекту такі, ну, незграбні? Справа тут не в тому, що розробники погано стараються. Проблема криється набагато глибше, в самій архітектурі традиційних систем.
Цю архітектуру називають каскадним конвеєром. Просто уявіть собі, спочатку ШІ повинен розпізнати мовлення і перетворити його на текст. Потім вже мовна модель обробляє цей текст, щоб зрозуміти, що відповісти. І тільки після цього інша третя система перетворює текст назад у мовлення. Кожен з цих кроків забирає дорогоцінний час і створює оту саму затримку.
І цей процес, він не просто повільний, він створює цілу купу проблем. Висока затримка – це ж і є та сама незграбна пауза в розмові. Помилки можуть накопичуватися на кожному етапі, одна на одну. Але, мабуть, найголовніше – втрачаються абсолютно всі нюанси живого мовлення. Тон, емоції, тембр. Голос стає пласким, бездушним, безликим.
Але що, якби можна було просто взяти і позбутися всіх цих проміжних кроків? Власне, це і є головна ідея наскрізної або end-to-end революції в голосовому ШІ.
Ось погляньте на це порівняння. Замість довгого і складного ланцюжка перетворень новий підхід працює напряму. Мовлення входить, логіка його обробляє, і мовлення відразу ж виходить. Це не просто швидше. Ні, це дозволяє зберегти всі унікальні вокальні характеристики – тембр, інтонацію, емоції. Це без перебільшення повністю змінює правила гри.
Отже, ключовий момент ось у чому. Головна мета – створити системи, які, так би мовити, думають аудіо. Вони сприймають аудіо і генерують у відповідь теж аудіо, повністю минаючи цей текстовий етап. Ось це вже і є справжня розмова між людиною та машиною.
І ось тут на сцену виходить наш герой. Chroma 1.0 – це, по суті, перша модель з відкритим кодом, яка втілює цю ідею в реальність. Вона забезпечує персоналізоване спілкування і все це в реальному часі.
Ця схема просто блискуче ілюструє, як усе працює. Хрома створює таку собі безперервну петлю діалогу, де голос асистента не просто відповідає, а зберігає свою унікальну ідентичність. Створюється відчуття, ніби спілкуєшся з однією тією ж особистістю.
Так у чому ж її унікальність? Ну, по-перше, вона з відкритим кодом, а це дуже важливо для дослідників і розробників. По-друге, вона може клонувати голос з неймовірно високою точністю, прослухавши запис лише в кілька секунд. І, що важливо, при цьому вона зовсім не втрачає здатності до складних міркувань та ведення змістовного діалогу.
Гаразд, звучить круто. Але як саме їй це вдається? Давайте спробуємо зазирнути під капот і подивитися на її архітектуру, розібравши її на прості, зрозумілі компоненти.
Весь процес можна умовно розбити на три етапи. Спочатку мозок, тобто логічний модуль, аналізує те, що було сказано, і вирішує, якою має бути відповідь. Потім голосові зв'язки, тобто основа, створюють таку собі грубу версію відповіді, копіюючи тембр голосу. І нарешті удосконалювач або декодер додає всі-всі тонкі деталі, щоб голос звучав максимально природно та автентично.
Теорія – це, звісно, чудово, але як Хрома показує себе на практиці? Давайте перейдемо до результатів і подивимося, що нам кажуть цифри.
А отут, знаєте, починається щось неймовірне. Погляньмо на оцінку схожості голосу. Є такий показник «людський еталон» – 0,73. Що це таке? Це, по суті, наскільки схожі між собою два різні записи голосу однієї і тієї ж людини. Ну, ми щоразу говоримо трошки інакше, правда? А тепер, увага, Хрома отримує показник 0,81. Просто вдумайтеся на мить. Виходить, що голос, згенерований штучним інтелектом, виявився більш схожим на оригінал, ніж інший справжній запис тієї ж самої людини. Це ж просто фантастика якась.
А що там зі швидкістю? Коефіцієнт реального часу 0,43 означає, що Хрома генерує мовлення більш ніж удвічі швидше, ніж воно потім відтворюється. Це абсолютно ключовий показник для плавної розмови без жодних затримок. Система може говорити, не затинаючись.
А тепер давайте подивимося на порівняння з одним із лідерів ринку Eleven Labs. Коли людей запитували, чий голос звучить природніше, Eleven Labs перемогла з великим відривом. Але коли їх попросили порівняти, який зі згенерованих голосів більше схожий на оригінальний, результати виявилися майже однаковими. І це дуже цікавий парадокс, чи не так?
І ось ключова цитата з дослідження, яка все пояснює. Виявляється, те, що ми сприймаємо як природне, не завжди означає точне. Люди можуть віддавати перевагу голосу, який звучить просто приємніше, навіть якщо він насправді менш схожий на оригінал.
І наостанок просто приголомшливий факт. Коли слухачам дали порівняти аудіо від Eleven Labs і справжні людські записи, у 92% випадків перевагу віддали синтезованому голосу. Тільки уявіть, 92%. Це ж повністю перевертає уявлення про природність. Виходить, нам може подобатися ідеалізована, така собі гіперреальна версія голосу, навіть більше, ніж справжня. І це чудово показує, що Chroma, яка робить ставку саме на точну схожість, ставить перед собою іншу, можливо, навіть більш автентичну мету.
Отже, що ж усе це означає для нас? Ми підходимо до найважливішого питання. Зрештою, чому це все так важливо?
Можливості тут просто величезні. Це може допомогти людям, які втратили голос, буквально повернути його. Або уявіть освітні програми, які розмовляють голосом улюбленого вчителя, чи гіперреалістичних цифрових аватарів. Це ціле нове покоління інструментів для творчості. І, звісно ж, створення справді персональних, чуйних ШІ-асистентів.
Звісно, така потужна технологія змушує задуматися і про відповідальність. Можливість ідеально скопіювати будь-який голос піднімає дуже серйозні питання про згоду, про шахрайство та дезінформацію. І це ті питання, які не можна ігнорувати. І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найважливішим питанням. У світі, де штучний інтелект може говорити голосом друга, начальника чи навіть власним голосом, як ми будемо вирішувати, кому чи чому можна довіряти? Це те, про що справді варто задуматися.